Добрий день. Ось таку сівалку Грін Терра два сорок зробили для нашого замовника. Тут комплектація: мінеральні добрива, редуктор, пружинний загортач та підніжка. На сівалці укомплектовано два редуктора, один на зерно, другий на мінеральні добрива. Бак тут в районі п'ятисот з копійками літрів, перегорожений перегородкою. Там лючки є. Можете відкрити, буде суцільний бак під зерно. Під мінеральні добрива пластиковий висівний апарат. Під зерно йде металокераміка. Сошники нашого виготовлення, зварний корпус, Т-образний посилений поводок, сталь три, дворядний шариковий підшипник п'ятдесят два нуль три, сошник зі зміщенням, щоб краще прорізав, входив в землю. Поводок приварений до корпуса, тобто там не розбиває, він більш жорсткіше себе веде. По металу тут, як ви бачите, все прекрасно, товщина гарна. За деталями дзвоніть, пишіть, надам консультацію та прорахунок ціни сівалки. До зустрічі!